На хабарі. Відбілював своїх колег у мантіях, які п'яні сідали за кермо. Громадські активісти розповіли нові деталі про суддю Макарівського райсуду Київщини, який на смерть збив двадцятитрирічного нацгвардійця у ніч проти п'ятниці. За даними ЗМІ, йдеться про Олексія Тандира. Смертельна Д Т П сталася цієї ночі на виїзді зі столиці у бік Житомира. В Д Б Р кажуть, що водій від тесту на алкоголь відмовився і відібрати зразки планують примусово. За даними власних джерел П'ятого каналу, винуватець таки був нетверезим і хотів втікати з місця події. Тепер зловмиснику загрожує до десяти років за ґратами.
Смертельна Д Т П сталася на в'їзді до Києва. Це Житомирська траса. Опівночі суддя Макарівського райсуду на шаленій швидкості в'їхав у нацгвардійця, який саме в цей час встановлював загороджувальні елементи на блокпості.
Це кадри з місця події. У Нацгвардії кажуть, двадцятитрирічний військовий строковик закінчив загороджувати трасу і вже повертався назад.
Він закінчив свою роботу, повертався на встановлене місце несення служби і трапилася ця подія. Тобто автомобіль рухався з такою швидкістю, що там ні він, ні його побратими вони просто не змогли зреагувати. Лише вже по факту, коли підійшли до нього, змогли констатувати смерть.
Як вдалося довідатися з джерел П'ятого каналу, коли п'яний суддя почув, що солдат помер, одразу заявив, що за кермом був не він, а інший чоловік, який нібито втік. В автівці судді знайшли пляшку зі спиртним та посвідчення служителя Феміди. Горе суддя, у якому громадські активісти впізнали Олексія Тандира, від проведення огляду на стан сп'яніння в лікарні відмовився. Його затримали.
Вживаються процесуальні заходи щодо примусового відібрання біологічних зразків у судді. Досудове розслідування у кримінальному провадженні розпочато за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого».
За даними громадських організацій, які опікуються судовою реформою, суддя Макарівського суду Олексій Тандир у дві тисячі двадцять першому році допоміг колезі з Києво-Святошинського райсуду Дмитру Усатову уникнути покарання за п'яне водіння, яке тяжко скалічило людину. Суддя Тандир розглядав цю справу і відбілив колегу.
Можна так сказати, що відмазав його від спричинення Д Т П. Це, на жаль, дуже поширена історія серед суддівського корпусу, таке, коли рука руку миє. І взагалі сто тридцята стаття, це п'яне водіння, це, можна так сказати, було дуже довгий час годівниця судової системи. Тому що такі справи роз-, відносно, відносно норми закону мали дуже обмежений строк розгляду, дев'яносто днів, зараз він вже збільшений. І, відповідно, суди могли не встигати.
Ми перевірили інформацію щодо того, як же сам суддя Тандир розглядав справи водіїв на підпитку.
Виявилося, що з дві тисячі чотирнадцятого року в нього було таких справ вісімдесят п'ять справ в реєстрі, і, звичайно, не всі, але більшість з них були закриті, тобто він допомагав водіям на підпитку уникнути відповідальності. Зі свого боку, наш активіст тогочасний Роман Маселко подавав скарги і на Тандира, і на Усатова. І якщо у випадку з Усатовим Вища рада правосуддя, палата притягнула до відповідальності, але потім повністю відбілила його вся колегія Вищої ради правосуддя, то у випадку з Тандиром взагалі вони навіть не відкрили дисциплінарне провадження.
Дозвіл на арешт судді має дати Вища рада правосуддя. У Д Б Р обіцяли якнайшвидше клопотати про це. Судді Олексію Тандиру загрожує до десяти років за ґратами. Загиблий нацгвардієць Вадим Бондаренко, родом із Черкащини. У нацгвардійця-строковика залишилося троє дітей. Батько воює на Донеччині. Ганна Рибалка, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Мінус десять ракет, двадцять три шахеди і два розвідувальних безпілотники росіян. Це результат роботи сил протиповітряної оборони за минулу добу, звітують повітряні сили З С У. Загарбники змістили напрямок удару на схід країни, зокрема на об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти сил оборони України. Із літаків Ту дев'яносто п'ять М С ворог випустив десять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з Каспійського моря. Ну і також сім зенітних керованих ракет С триста, С чотириста. Вони летіли з тимчасово окупованого Токмака Запорізької області. тридцять один ударний дрон атакував із південного і північного напрямків. І тринадцятий раз росіяни атакували ракетами Київ тільки за травень місяць. Рашисти використали стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С з Каспію, випустили крилаті ракети, ймовірно, типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. За даними міської військової адміністрації, вартові неба знищили всі ворожі цілі у повітряному просторі Києва. Уламки впали в Оболонському районі столиці. Пошкоджено дах одного із торговельно-розважальних центрів. Окремі залишки ракет впали на територію Т Р Ц, попередньо без постраждалих. До тридцяти зросла кількість постраждалих у Дніпрі через ракетний удар по медичному закладу. дев'ятнадцять людей зараз перебувають в стаціонарі, серед них двоє дітей, діти трьох і шести років. Троє осіб в тяжкому стані, двоє чоловіків загинули. Із трьома людьми, які могли перебувати тут, і досі немає зв'язку. На місці працюють рятувальники і всі спецслужби. Там же працює і знімальна група П'ятого каналу. Кореспондентка Дар'я Візір на зв'язку зі студією. Дашо, розповідай докладніше про ці наслідки цього ракетного удару.
Вітаю, студія. Ранковий обстріл Дніпра, можливо, був здійснений з ракет С триста або С чотириста. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Гнат. Ворожий снаряд влучив в медзаклад і в ветклініку та поранив тридцять людей, дев'ятнадцять знаходяться в стаціонарі, двоє загинули, двоє важкі. А також троє людей досі не можуть встановити їх місце знаходження. А, також серед постраждалих двоє дітей, три і шість років. Серед загиблих шістдесятидев'ятирічний містянин, який проходив повз, і під час ракетного удару в нього поцілив уламок. А також іншого дістали з-під завалів ветклініки. Понівечено також стадіон, ліцей та багатоповерхівки. Ось що про ракетний удар думають місцеві. Студія.
Сильный свист ракеты без сирены. Сначала свист, и в это время прилет. Очень сильно повылетали окна, пооткрывали. У меня в том подъезде дочь живет на третьем этаже, так на лоджию попадало все и часть потолка даже. Ну, сразу я как раз возле окон стояла, когда слышишь свист ракеты такой, я ж сразу в коридор туда на пол, и в это время взрыв.
Міський голова Дніпра каже, жертв могло би бути більше, адже під час повітряної тривоги була перезмінка, і це врятувало багато життів. Прошу, пряма мова.
Це е, бивша міська поліклініка номер один Дніпровської міськради. Зараз це філіал е, нашої лікарні швидкої допомоги. Там ми е, робили, скажімо так, працювали з психічно хворими людьми, наші лікарі. Був прийом на третьому поверсі, був прийом на першому поверсі, на другому поверсі. Е, жили у нас е, В П О, але я сподіваюся, як мені кажуть відповідальні спеціалісти, то ці В П О вже поїхали десь місяць тому.
Після влучання тут зайнялася пожежа на площі тисяча двісті квадратних метрів. Пожежники пожежу ліквідували, але через те, що будівля має дерев'яні конструкції, час від часу вона знову займається і починає тліти, зазначають рятувальники. Прошу, пряма мова.
Це повністю спальний район. Позаду нас корпуса, дитячі майданчики, стадіон, навчальні заклади. В цьому районі навіть немає промислових об'єктів по звичайному виробництву, як будь-яких об'єктів оборонної здатності. Взагалі немає. Тобто спальний район повністю на сто на сто відсотків.
Зокрема, постраждалим з прилеглих будинків надають допомогу. Поруч розгорнули намети Червоного Хреста та Нацполіції. Комунальники продовжують ліквідувати наслідки події. Студія.